Вітаю вас, друзі! Учора було знайдено мертвим члена партії зрадників ОПЗЖ та міського голову Кривого Рога Костянтина Павлова. Зараз є декілька версій того, що сталося. Перша версія – це вбивство, друга – це необережне поводження зі зброєю, і третя версія – самогубство або доведення до самогубства. Проте деякі так звані експерти вже зробили свої однозначні висновки.
Это не самоубийство. Это не было самоубийством.
У Киви так взагалі почалася істерика. Він написав, що якщо його знайдуть колись мертвим, то щоб знали, що це не самогубство, а його точно вбили. А президент Володимир Зеленський написав, що бере розслідування цієї справи під особистий контроль. Знаємо ми його особистий контроль. Зазвичай це нічим хорошим не закінчується. Він вже якось брав під свій особистий контроль, наприклад, справу Шеремета.
Дуже багато відповідей, слава Богу, ми сьогодні з вами отримали.
Але давайте по фактам, що ми зараз із вами знаємо. Ми знаємо, що Павлова було знайдено у його будинку. Слідів опору не було. Його було знайдено із карабіном, і це була його зброя.
Що за зброя виявили на місці? Чия це зброя?
Його.
Вже є і відео, як Павлов зі зброєю ходить у себе по будинку і не дуже схоже, щоб йому щось у той момент загрожувало, а потім є момент, власне, самого пострілу. Тут у Ютубі я не можу його повністю вам показати, тому що мене можуть заблокувати, але у себе в Telegram-каналі я його опублікував. У описі до цього відео є відповідне посилання. Якщо цікаво, зайдіть та подивіться. Проте, як на мене, основна версія загибелі зрадника Павлова ось така.
Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью.
Але якщо без жартів, то давайте поговоримо про те, як ОПЗЖ зараз спекулює на смерті свого однопартійця. І почнемо ми із біографії самого Павлова. Він був раніше народним депутатом від Опоблоку і запам'ятався тим, що займався кнопкодавством.
Набере голосів 17. 1 січня 16 року.
Костянтин Павлов абсолютно неправильно натискав на кнопки. Не варто так робити. Але ви, друзі, можете натиснути правильно на кнопку «Підписатись на мій канал» і увімкнути сповіщення. А ще дуже правильно буде натиснути лайк до цього відео. Також загиблий сповідував ідеологію русского міра і вимагав навіть дозволити у Кривому Розі використання совєтських прапорів.
Категорично вимагаємо, щоб ці історичні реліквії, бойові прапори частин, що воювали за нашу землю і звільняли не лише Кривий Ріг, а й багато інших міст України, були негайно повернуті криворіжцям.
Самого Павлова звичайні українці не дуже полюбляли. Вони прямо в обличчя йому казали, що про нього думають, і навіть робили деякі пророчі припущення.
В сети интернет масса видео, где есть транспортные средства, автобусы и маршрутные такси.
Депутат Павлов?
О, здравия желаю.
Вы Павлов.
Да.
Да, и недорого вам осталось.
Хорошо. Этот самый.
Його не можна було би назвати самостійною фігурою. Він до цього був іще помічником колишнього міського голови Кривого Рогу Вілкула. І навряд чи його смерть змінить якісь серйозні розклади у місті. Тому я не думаю, що його політичне вбивство, як зараз розповідають окремі представники ОПЗЖ, могло би щось змінити. Зараз він став міським головою Кривого Рогу завдяки тому, що обійшов на виборах свого конкурента від «Слуги народу».
Переміг кандидата від «Слуги народу» Дмитра Шевчика, в якого більше 40%. Такі результати оголосили в тамтешній ТВК.
Проте принципової різниці між цими кандидатами не було насправді, тому що і Павлов, і його конкурент обидва були вихідцями із окупаційного, даруйте, опозиційного блоку.
Ви вже вийшли з опозиційного блоку?
Да.
А коли?
Вышел уже, да, все. Нет меня там.
А коли?
Какое это имеет значение, смотрите.
Ми із вами поки що не знаємо, чому загинув Павлов. Чи він сам собі вкоротив віку, що, мабуть, найймовірніше, чи йому хтось допоміг. Слідство має із цим обов'язково розібратись. Хоча я люблю, коли ворогів України стає менше. Я вважаю, що оцих зрадників треба не вбивати, а саджати до тюрем. А якщо хтось його дійсно міг вбити, то обов'язково це треба розслідувати. Хоча і так, і так це треба розслідувати, навіть якщо він сам себе позбавив життя. Але от в ОПЗЖ, не маючи доступів до матеріалів провадження, нічого взагалі учора не знаючи, вже почали заявляти, що до цього може бути причетна діюча влада.
Поэтому не дай бог, конечно же, что это произошло по вине власти.
А Рабінович взагалі назвав це політичним вбивством.
Я считаю, что сегодня произошло возмутительное, переходящее за рамки разума политическое убийство.
Але найбільша істерика сталась у Іллі Киви, який заявив про страту.
Сегодня был казнен на пороге своего дома.
Далі він видав якусь взагалі таку дуже складну лексичну конструкцію, яку зрозуміти непросто.
И это попустительство опять правоохранительной системы, их латентность по отношению к фашистам.
Що таке взагалі латентність по відношенню до фашистів? Гадаю, це якась чергова чехарда.
Вся чехарда, она не стоит и выеденного лица.
Я знаю человека, которого сегодня убили лично.
І на цю людину Ілля Кива дивиться щодня у дзеркалі, тому що коли ти чуєш те, що несе Ілля Кива, або дивишся, як він себе поводить у Верховній Раді, або не тільки там, то складається враження, що він постійно якийсь вбитий.
Что, к сожалению, это не последняя смерть. Сегодня каждый из нас приговорен этим беспределом.
Я гадаю, що фракцію ОПЗЖ потрібно терміново рятувати, і щоб усі вони лишились цілими та неушкодженими, цих зрадників потрібно ізолювати у тюрмі.
Сегодня каждый из нас является мишенью для этих обезумевших от безнаказанности палачей.
Який жах! Але ж Кива любить, коли українців перетворюють на мішені. Він же підтримує вбивства українців, бо підтримує російських окупантів.
А вообще это страшное преступление, которое, наверное, должно все-таки заставить задуматься каждого.
Але Кива не задумається, тому що немає чим. Та дивіться, як цікаво виходить. От уявімо, що те, що каже ОПЗЖ, це правда. Уявімо, що дійсно цього колаборанта вбили. У такому разі ОПЗЖ має бути абсолютно послідовною та повинна вимагати покарання для вбитого і має захищати вбивць, які, ймовірно, у нього стріляли. Чому? Тому що ОПЗЖ підтримує замовні напади і вбивства також. Тому що Кива хотів брати на поруки Мангера, який замовив вбивство Катерини Гандзюк. А ще Кива вимагає ув'язнити мене за те, що я захищався під час реального третього замовного нападу.
Стерненко, активист Стерненко, убийца, который зарезал человека, он до сих пор остается безнаказанным.
ОПЗЖ любить, коли нас із вами, тих, хто підтримує Україну, намагаються вбити або покалічити, або коли нас реально вбивають, тому що ОПЗЖ підтримує замовні вбивства. І в такому разі ОПЗЖ має бути послідовною політичною силою, і якщо їхнього однопартійця реально вбили, вони мають вимагати нагороди для кілерів. Може взагалі так статись, що нагороджувати їм доведеться самих себе. Але коли Кива виступав на ютуб-каналі у Медведчука, він говорив там не тільки про Павлова. Наприкінці свого спічу він знову почав погрожувати державним переворотом.
Осенью наши города погрузятся в кровь.
І він говорить таке не вперше. Кілька тижнів тому на російському телебаченні Кива вже натякав на те, що вони готуються скинути владу.
В ближайшее уже время А это будет осенью, и я говорю про середину сентября, начнутся активно люди выходить на улицу. Больше ждать времени нету. Осень – это будет время огромных перемен.
Тому висновок тут може бути тільки один: для того, щоб зрадники України, які служать агресору під час війни, залишались цілі та неушкоджені, і щоб цілою залишалась наша із вами країна, вони мають сидіти не у Верховній Раді, а у тюрмі.